Сі Цзіньпіня на зустріч він не запізнюється. Тому що знає, хто господар, що буде боляче, якщо ти там кудись не доїдеш. А так він себе завжди нахабно поводив. І з Меркель якось так приїжджав на три години, і з Папою Римським, я пам'ятаю, запізнювався. Ну, це свідома тактика. Свідома тактика приниження візаві, показуючи, що він важливіший, йому зустріч не потрібна. В принципі, тут а, Путін використовує один з основних принципів ведення перемовин. В першу чергу покажи, що тобі перемовини не потрібні, а потрібні тим, хто при, при, до тебе приїжджає. Це можна різними способами зробити, в тому числі запізнитись. Ну, ви ж розумієте, що він міг і не бути на цьому так званому інвестиційному форумі, який нафіг інвестиційний форум в Росії. Так? Це спеціально було вигадано для того, щоб показати, що Путін начебто був дуже зайнятий. Він міг там спокійно не бути, тому що там міг повиступати прем'єр чи хтось інший. А от він демонстративно показав американцям, що мав він їх на увазі. Показав, знову таки, о, о, показав, що а, о, їхня потуги просто смішні. Показав, що це їм потрібно, а не йому потрібно. Так? А, ну, вони ж витерли, втерлися, втерлися. Так, і це, до речі, не вперше з Віткоффом. Я пам'ятаю, теж була історія, він приїжджав якось в Москву, теж шість годин він чекав. шість годин він десь чекав. Тому нічого тут дивного я не бачу.